Білий сніг, білий сніг заміта стежинки. Цілий день, цілий день падають сніжинки. Вітерець жартівник віхолу здіймає. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, хто ж це поспішає? Так, так, малята, це я, зима, приїхала на білому коні, вкрила землю білою пухнастою скатертинкою, дерева і кущі закутала в теплі шуби і почала дошкуляти птахам. Вони прилетіли рятуватися до людей. А дітям радість, катаються на санчатах, лижах, ковзанах, ліплять снігову бабу, граються у сніжки. Але я прийшла не сама, привела з собою маленьку помічницю, а дізнаєтесь, як відгадаєте загадку. Я, зима, все посріблила, весь світ ковдрою накрила, з неба вже летять пушинки. Всім відомо, це... Привіт, правильно, малята, це я, Сніжиночка, малесенька пушиночка. Зима – це наша мати, а хмарка – наша хата. Усі ми сестри рівні, сніжиночки царівні. Малята, а ви любите зиму? Тож і я хочу з вами погратися і загадати вам зимові загадки. Слухайте першу. Він не лялька і не людина, на снігу стояти звик, в нього ніс смачна морквина. Хто ж це, дітки? Правильно, сніговик. Зелену сукню маю, ніколи не міняю. Один єдиний раз на рік її я прикрашаю. Молодці! Невеликі дві хатинки, в них м'які і теплі спинки. По 5 братиків малих проживають в хатинках тих. Молодці, малята! Влітку відпочиваємо, а взимку діток катаємо. Правильно, це санки.
Продовжуємо гратися, малята, а гра називається «Порівнялочки». Я починаю, а ви продовжуйте. Я легенька, як? Я пухнаста, як? Я м'якенька, як? Я холодна, як? Я кругленька, як? Я біла, як? Я блискуча, як? Молодці, малята! А зараз повторимо, яка ще є. Починаємо. Легенька, пухнаста, м'яка, холодна, кругла, біла, блискуча. Які ж ви розумненькі, молодці! Малята, мені так весело з вами, я хочу ще пограти. А давайте я буду літати, а ви скажете, куди я полетіла? Ось, куди я полетіла? Так, на ялинку. А зараз де я сіла? Так, так, під ялинкою. А куди я знову полетіла? На будинок. А де ж я тепер сіла? На порозі. Ну, а тепер де я? Між чим? Так, між будинком і ялинкою. Молодці, малята. А зараз, малята, вмощуйтесь зручненько. Я вам розповів оповідання «Хлопчик і сніжинка». А ви слухайте уважненько і скажете, чому розтала сніжинка. З неба летіла сніжинка. Вона була кругла, прозора і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як сніжинка падає, і подумав: ось вона впаде комусь під ноги і затопчуть. Ні-ні, не треба падати на землю, не треба її топтати. Хлопчик протягнув долоню, вона сіла на теплу долоню і розтала. Хлопчик подивився із жалем, а там блищить крапелька, мов сльозинка. Малята, так чому ж розтала сніжинка? Так, бо рука у хлопчика була теплою. Молодці. Ось і закінчилася наша подорож, але зима тільки почалася. Тож гарного вам настрою і веселих ігор. До нових зустрічей!